Сьогодні ми з вами поговоримо про поради веганам-початківцям. Всім привіт! Мене звати Сабіна, я вітаю вас на своєму каналі, де ми говоримо про взаємозв'язок їжі та здоров'я. Я вже так давно планувала записати це відео, що не дочекалася до свого повного одужання і записую прямо вам із таким трішки хриплим голосом. Почнемо ми сьогодні з вами з дуже важливого моменту. Чи правда, що невелика кількість тваринних продуктів у раціоні, до прикладу, одне яйце на день, чи молочні продукти, риба, чи м'ясо час від часу, декілька разів на тиждень, не нашкодить нашому здоров'ю? Скоріш за все, не нашкодить. Тоді виникає логічне запитання, для чого взагалі слідувати веганському раціону? Поясню свою точку зору. По-перше, веганство – це не тільки про харчування, це ціла філософія, яка спонукає до відмови від усіх форм експлуатації тварин заради нашого з вами задоволення, чи то їжі, чи то одягу тощо. До того ж, тваринництво дуже сильно шкодить нашому навколишньому середовищу. По-друге, чим більше місця ми віддаємо тваринним продуктам в нашому раціоні, тим менше місця залишається для рослинних продуктів. А саме рослинні продукти містять в собі ті потужні нутрієнти, які захищають нас від хронічних захворювань. Це, зокрема, фітонутрієнти та клітковина, які містяться виключно у продуктах тваринного походження. Ви коли-небудь чули, що велика кількість овочів чи фруктів шкодить нашому здоров'ю? Я ні. Але якщо ми говоримо з вами про тваринні продукти, м'ясо, яйця, рибу, молочні продукти, то думка не така вже й однозначна. У мене тоді виникає наступне запитання: для чого ризикувати найціннішим нашим здоров'ям, якщо є безпечніший шлях? Тому, якщо можна бути здоровим і при цьому не вбивати інше життя та не шкодити планеті, для мене особисто вибір очевидний. Це не згадуючи вже про те, що добре спланований рослинний раціон є оптимальним для нашого здоров'я, але ми про це будемо говорити в наступних відео. Ну і давайте з вами чесно, не всі можуть зупинитися на трішки. Я коли чую все в міру, для мене це звучить щось типу «давайте в міру шкодити своєму здоров'ю». Повірте, вже на власному досвіді, я точно знаю, що насолоджуватися їжею і взагалі життям можна спокійно на рослинному харчуванні. Я б сказала навіть більше, коли ви переходите на рослинний раціон, ви починаєте загалом жити більш свідомо. Тому насолода відчувається по-особливому. Завжди буде можливість на якомусь святі, десь в гостях з'їсти невеличкий шматочок торту чи якусь цукерку, але свідомо обирати Трішки шкоди для свого здоров'я, для мене це зовсім нелогічно. Якщо ми з вами порівняємо це з іншими сферами життя, наприклад, зависанням у соцмережах, по суті, трішки часу в Instagram теж ні до чого серйозного не призведе. Але, перше, цей час можна використати на щось корисніше. І, по-друге, людям, які схильні до залежностей, складно обмежитися помірними кількостями. Важливо пам'ятати, що всі найцінніші речі в житті потребують часу, зусилля та терпіння. Другий важливий момент – це те, що основа здорового раціону насправді не дуже змінюється. Як нам показують дослідження, і досить чітко, будь-який здоровий раціон повинен базуватися на цільних рослинних продуктах. Подобається вам це чи ні? А якщо подивитися більш уважно, то веганський раціон відрізняється від всеїдного лише джерелом одного із макронутрієнтів, а саме білка. Ви просто заміняєте м'ясо, рибу чи яйця на величезне різноманіття бобових. Молочні продукти не є обов'язковою групою, тому або можна обходитись абсолютно спокійно без них, або використовувати рослинні замінники. Щодо процесованих продуктів, то вони бувають як рослинного, так і тваринного походження. Овочі, фрукти, цільні злаки, горіхи та насіння – це ті продукти, які потрібно вживати абсолютно всім. Тому, можливо, ми з вами не так уже сильно і відрізняємось, як може здатися на перший погляд. Ну, а тепер, після такого дуже довгого вступу, ми з вами переходимо безпосередньо до моїх семи порад веганам-початківцям. Перша порада – починайте із додавання, а не виключення. І це, мабуть, ключова порада. Змінювати харчові звички надзвичайно складно. І чим простіше буде весь цей шлях, тим більша ймовірність, що результати будуть довгостроковими. Почніть із однієї-двох веганських страв на тиждень, додайте трішки більше бобових, додайте овочі та фрукти і повільними, але впевненими кроками рухайтеся до своєї цілі. Друге – це навчіться готувати декілька веганських страв, які вам до вподоби. Часто нам складно уявити, що рослинними стравами можна наїстися, та й взагалі їжа має бути смачною. Але якщо ви ніколи не готували із цих продуктів, то як ви можете зробити ці страви смачними? Тому навчіться готувати декілька простих рецептів, типу хумусу або скрембл із тофу, і урізноманітнюйте цими стравами свій раціон. Знову ж таки, це відсилка до першої поради – додавайте, а не виключайте. З часом такі страви для вас будуть нормою, а сам перехід на веганство не здаватиметься таким складним. Відразу скажу, що є така категорія людей, які можуть за одну ніч просто перетворитися на веганів. Але для більшості людей все-таки потрібен час. Порада номер три – це не бійтеся замінників. Мова йдеться зараз про замінники м'яса та молочних продуктів. На початку дуже допомагають рослинні версії звичних страв. Це може бути рослинне молоко, якісь веганські соуси або, наприклад, бургер із сочевиці. Але пам'ятайте, що важливо читати етикетки. Веганські альтернативи не містять холестерину, не містять трансжиру, містять менше насичених жирів, але вони можуть містити доданий цукор та інші непотрібні нам з вами добавки. Тому ще раз, не бійтеся замінників, але обирайте їх уважно, читаючи етикетки. Порада номер чотири. Подружіться з бобовими. Ми вже з вами зазначили, що глобально веганський раціон просто виключає м'ясо, рибу та яйця. Але білок і такі мінерали, як залізо та цинк, нам все-таки потрібні. І саме бобові на них багаті, тому вони являються найкращою альтернативою тваринним продуктам. Почніть із легко засвоюваних бобових, таких як, наприклад, червона сочевиця або маш. Робіть з них супи, паштети, додавайте у салати. Але якщо ви все одно відчуваєте вздуття навіть від невеликої їхньої кількості у своєму раціоні, обов'язково подивіться відео на моєму каналі, де я детально розказала, якими способами можна знизити ризики вздуття від бобових. Порада номер п'ять – це готуйте наперед. Варіть супи, каші, бобові у великих кількостях, діліть їх на невеликі порції і зберігайте в холодильнику або морозильці. Найчастіше нас з вами тягне на щось таке не дуже корисне, коли немає здорової альтернативи і коли ми з вами дуже голодні. І в такі моменти готувати не дуже хочеться. Порада номер шість – не будьте надто суворими із собою. Помилки – це частина нашого з вами шляху. Якщо щось пішло не так, перегорніть сторінку і просто рухайтесь далі. Якщо ви перейшли на веганське чи то рослинне харчування не лише заради здоров'я, а й із думкою про тварину та навколишнє середовище, то завжди про це пам'ятайте, це дуже сильно допомагає. Ми вже з вами розібралися, що час від часу невелика кількість тваринних продуктів не нашкодить здоров'ю, але якщо ми піклуємося не лише про себе, то вибір стає простим і очевидним. І порада номер сім надзвичайно важлива. Знайдіть собі підтримку або якусь спільноту. Це, наприклад, можуть бути якісь ютуб-канали, подкасти, книжки, веганські групи, спільноти тощо. І неважливо, це онлайн чи офлайн, тут важливо не залишатися наодинці. Підтримка – це і справді дуже важливо. Вона нам допоможе не просто змінити свої харчові звички, а підтримувати їх протягом всього життя. І бонусна порада – це подивіться моє відео про здорову тарілку. Якщо ви не навчитеся правильно складати свій раціон на рослинному харчуванні, то про здоров'я у довгостроковій перспективі не може бути й мови. Важливо їсти достатню кількість різноманітних, цільних, навіть не знаю, який слів підкреслити, бо всі важливі, Цільних рослинних продуктів для того, щоб організм отримував всі ті макро- та мікронутрієнти, які йому потрібні. Просто виключити тваринні продукти із свого раціону недостатньо. Дуже важливо замінити їх на рослинні продукти, які мають схожу нутритивну цінність. Якщо у вас є ще якісь поради для веганів-початківців, пишіть у коментарях та й взагалі діліться своїм шляхом до веганства. Ну і, звичайно, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки, тиснути на дзвіночок. Це дуже допомагає просувати цей канал, щоб більша кількість людей мала доступ до корисної і важливої інформації. До нових зустрічей уже зовсім скоро!